Вшанувати полеглих героїв і підтримати збором ЗСУ. Задля цього в Черкасах на рингу зійшлися майже 80 пар боксерів різного віку від 8 до 20 років. Але ні переможців, ні переможених на цьому турнірі не було. Так організатори прагнули об'єднати сім'ї загиблих, тих, хто чекає рідних із полону і хто нині боронить країну, а також допомогти трьом військовим бригадам. Ірина Цимбал із подробицями.
Благодійний турнір з боксу розпочинається хвилиною мовчання. Вшановують захисників, які віддали своє життя. Далі на рингу у символічних поєдинках сходяться учасники різного віку – від 8 до 20 років.
Ще, ще. Дима, атака! Забирай!
16-річний Рустам вийшов на ринг за свого тата, який боронить країну з 2014 року. Нині він командир однієї з бригад. Сам юнак не боксер, а борець, але бере участь, щоб допомогти зібрати гроші для підрозділу, у якому воює батько.
Тато – це приклад з дитинства. Треба, скажімо, групуватися, треба робити збори. Тому що нам? Нам півгодини тут побитись, а для них це, ну, це для них життя.
Благодійний бокс задля перемоги організували, щоб вшанувати пам'ять про полеглих героїв Черкащини. Підтримати заходи учасників зібралися також родичі загиблих захисників. Аліна Мелешко-Габурич, військовослужбовиця, пройшла Азовсталь і 11 місяців російського полону. На Азовсталі втратила чоловіка, заради якого 2018-го і пішла служити.
Мого чоловіка вбили 26 квітня, ще до того, як нам був даний наказ вийти в полон. І зараз ще дуже багато наших побратимів, на жаль, знаходяться в полоні, їх судять.
Турнір об'єднав родини полеглих, тих, хто чекає рідних з полону, захисників, які нині боронять країну та їхні сім'ї. Тож на цьому спортивному заході ані переможених, ані переможців. Усі учасники отримали нагороди та пам'ятні футболки від матерів загиблих воїнів.
Такі заходи, вони дуже важливі, тому що вони надають можливість об'єднатися різним, да, категоріям людей, а молоді показати приклад, мотивувати молодь, тому що молодь – це наше майбутнє. А якщо патріотично правильно вихована молодь, то тоді ми, скажімо так, переможемо, це однозначно.
Захід благодійний. Збирали гроші для трьох підрозділів – 159-го батальйону 118-ї бригади ТРО, групи спеціального призначення ЗСУ, а також для ударного підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади «Фатум», який нині боронить країну на Харківському напрямку та потребує дронів.
Ворог постійно робить накати, маневри, наступальні дії, і ми кожен день, кожну ніч працюємо, зупиняємо ці ворожі навали. Зараз відкритий збір на безпілотні літальні авіаційні комплекси ударного типу, це крила і FPV-дрони. Це Таке найважливіше зараз для нас.
Організатори відкрили банку на 2 мільйони гривень, тож збір на допомогу бойовим підрозділам триває. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.